На засіданні Священного Синоду Української православної церкви вісімнадцятого жовтня було ухвалено рішення про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Рішення синоду опубліковано на сайті П Ц У. З нами на зв'язку Ігор Сірянчук, священник, секретар Вінницько-Тульчинської єпархії П Ц У. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Довкола дати святкування давно точаться багато дискусій. Розкажіть, будь ласка, про засідання синоду та про ініціативу.
Синод вирішив питання наступним чином. Якщо є на парафіях потреба і бажання членів релігійної громади святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, і більшістю голосів це рішення приймається, і люди бажають святкувати двадцять п'ятого грудня, то згідно рішення синоду дозволяється святкувати Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня. Але ми, попри все те, ми повинні розуміти, що е, е, в нашій церкві і також в інших християнських церквах України дуже багато людей, які не бажають переходити на святкування саме двадцять п'ятого грудня. Хоча, якщо взяти всі інші православні церкви, в основному всі грецькі православні церкви, то вони вже давно перейшли і святкують Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Попри все те, ми повинні також розуміти, що інші свята, які мають, які святкуються сталого числа, тобто нерухомі свята, такі як, наприклад, Покрова, свято, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, вони теж будуть святкуватися вже не, наприклад, чотирнадцятого жовтня Покрова, а буде святкуватися першого жовтня. Тобто ми повинні розуміти, що у зв'язку з переходом на такий календар також будуть і е, змінені дати святкувань і інших свят, які є нерухомими, тобто вони відзначаються стали, ста, ну, в сталих числах. Е, але як, наприклад, сприймуть це люди, як вони до цього поставляться, це питання треба вивчати, а е, треба людям розповідати е, про це, щоб не було так, що ну, людям, наприклад, здається, що хтось щось робить не так, наприклад. Тому що весь, фактично весь православний світ, світ, більшість церков вже давно святкує Різдво за, за так званим новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня.
На вашу думку, чи перейдуть віряни цьогоріч на святкування Різдва саме двадцять п'ятого грудня, якщо говорити про церковну службу, коли вона має бути в році прийдешньому, двадцять п'ятого грудня чи все ж таки сьомого січня?
Якщо, наприклад, в нашій єпархії Вінницько-Тульчинській парафії захочуть, ті парафії, які захочуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, вони будуть святкувати його двадцять п'ятого грудня. Відповідно, це, ну, це рішення синоду, воно на даний час стосується тільки святкування Різдва Христового, воно не стосується інших свят. І ми повинні це розуміти.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Я так розумію, що будуть проводитися з вірянами е, такі розмови для того, щоб пояснити все, як має відбуватися.
Так, звичайно, людям треба пояснити, що це не є щось таке, якесь нововведення, чи це є щось таке, що воно не відповідає церковним канонам. Воно нічого, як кажуть, протизаконного в церковному середовищі воно не, не несе в собі. Навпаки, це більше якось об'єднує нас зі, зі всім християнським світом, який святкує двадцять п'ятого грудня. І фактично, якщо взяти, ми достеменно не знаємо, якого числа народився Ісус Христос. Це дуже важко е, знати дату саму. І ми святкуємо не дату, ми святкуємо народження Сина Божого. І це є основне і головне в цьому святі.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та пояснили, коли ж потрібно святкувати Різдво. На все добре.
На все добре вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Сіранчук, священник, секретар Вінницько-Тульчинської єпархії П Ц У. І говорили ми про те, що згідно синоду є рекомендація святкувати в цьому році Різдво двадцять п'ятого грудня.